Время бігає повсюду, по всьому годиннику, а війна іде, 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 іде. А козаки наші переможуть. Війна пропаде в неба. Всігда все буде, буде, буде дуже сильно добре до один одного люди. Ми будемо дуже сильно любити свою країну. Ми любимо тебе, Україно. Ми завжди будемо любити свою країну. Все буде слава Україні. Не болій, країно, не болій. Все буде добре, а не коронавірус. Все время закінчилася війна. Все время перевернулося назад. Ура, наша земля вернеться. Ми будемо будувати свою країну. Ми виїдемо на країну все ж, а не будемо в других країнах сидіть. Просто ми будемо строїть нашу країну. Це дуже буде добре до України. Я люблю свою країну, і ви любіть. Любимо ми тебе, Україно.